Я думаю, що істина знаходиться десь посередині. Оце принцип розумної середини, принцип розумної достатності. Коли із того, що ти запланував, ти більшість виконуєш, а те, що не виконав, то віднесись до цього просто спокійно і спокоєм. Краще відпочинь, краще подивись комедію, краще поспілкуйся з рідними, близькими, краще почитай книжку, перенеси на інший час. А тоді воно виконається, і виконається легко. І якщо сьогодні на це тобі треба затратити зусилля волі годину часу, то на наступний день на це треба затратити 15 хвилин, і легко воно піде. Тут, знаєте, пазли так ось якось складаються, цікаво, що логіка не завжди тут підказує. Тут більше підказує наша душа і наша інтуїція. Мій власний досвід – це золота середина. Це і не перший варіант, і не другий, а мій власний третій. Як кажуть, не напружуйся лишній раз, якщо можеш не напружуватися. Якщо можеш відкласти і це нікому не нашкодить, і тобі не хочеться робити, то відклади. І живи повноцінним життям сьогодні на сьогодні. Насолоджуйся життям, не дивлячись на всю дикість ситуації війни, в якій ми живемо.